Самчук Андрій, тренер з АРАШІ карате, своє життя з бойовими видами мистецтв пов'язав багато років тому. А ось відкрити власну секцію вирішив нещодавно.
Займаюсь е, бойовими мистецтвами я двадцять два роки. От. Як вісім років пішов на боротьбу, так і понеслось, чим я тільки не займався. Років вісім назад я потрапив в кудо. От. В принципі, ми починали тренувати в Федерації кудо. Е, Ми з неї вийшли, війшли в Федерацію АРАШІ карате. Е, Ну, тому що, здається, вона нам ширшою, цікавішою, об'ємнішою. Е, В кудо, в принципі, я і почав свій дебют як тренер, отримав чорний пояс, перший свій. От. Ну, якби, а десь місяці три назад ми перейшли в АРАШІ карате. От, зараз працюємо в цьому напрямку.
Відмінностей АРАШІ карате від інших бойових мистецтв безліч, але головне у тому, що окрім навиків самозахисту на заняттях учні розвиваються і духовно.
Карате, на відміну від спорту, хоча і спорт дуже допомагає людям, це набагато краще, ніж молодь на парапеті. Вот. Но тут ще, на відміну від цього, сильна філософія, яка обов'язково входить, що воїн має бути добрим, чесним, справедливим, допомагати там слабшим, якби. І це все благотворно впливає на людей.
Команди тренер віддає японською мовою. Учні від наймолодших до старших команди виконують миттєво. Тож бачимо, тренер з учнями знаходить спільну мову, неважливо, іноземна вона чи рідна. Результати тренувань можна було оцінити на чемпіонаті, який днями проходив у Обухові.
У нас на скидку зараз я от з двох груп попитавши, і там наскільки, ну тому що я був організатор і не всі бої бачив, і не всіх пам'ятаю, мене розривали по організаційним питанням. Вот. Ну, порядка двадцяти трьох медалей у нас, я вважаю, що це непогано. Шести клубів. Ну, якби ми, в принципі, завжди виступаємо непогано.
Виховання духу, здоровий спосіб життя, можливість захистити себе у будь-якій ситуації – ось основні переваги заняття АРАШІ карате. Та це не єдині відмінності.
За рахунок грамотно продуманого захисту дозволено майже все. Удари локтями, головою, всі кидки, удушаючі, больові, плюс айкідо, плюс сильна філософія, якби карате і айкідо.
Займатися таким видом східних єдиноборств у нашому місті знайшлося чимало охочих, серед них багато дівчаток і жінок. Наймолодшому учню чотири роки, найстаршому тридцять дев'ять, але незалежно від віку і статі всі отримують однакове задоволення і користь від занять. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».